Всім привіт, з вами CrazyDog і мій друг.
Ера дебіл.
Сьогодні ми продовжуємо грати Ванільні пригоди в Майнкрафті 1.7.5.
О.
Рома вже достроїв наш дом. Ми повернулися після невеличкої перерви.
Який наш дом сексуальний.
Да.
Який наш дом сексуальний.
Вообще, дуже красивий. <laughs> Короче, добре, я пішов, вже друга серія буде в мене вже опять у цьому.
<laughs> Сексуальний. Це вже четверта чи третя.
Третя серія, і дві серії подряд я йду в шахту вже. От, дивіться.
Ого, гарний домик.
6 алмазів, я набрав 9 алмазів.
Міш, ходи сюди.
Поза цей.
А,
Що? І 3 алмази у серії. <coughs> Що ти казав?
да, гарний дом. Ходи на зону, Міш. Ти пішов в шахту?
Ну, чекай, вернуся недалеко.
Ходи на зону, іди за мною.
Туди.
Ходи за мною. Дивись, який він класний. Знаєш, як лісовий домик, капець.
Ага, прикол. Класно, класно. Я зроблю цей скріншот. Стань біля нього так. Обернися, да. Та не так обернися.
<laughs> Так.
Прикольно.
Зараз. Як лісник, що, блін?
Добре, да. Все, я пішов.
Давай.
У мене їди нема, зараз умру.
Добре.
Короче, добре.
Ой, я тут берізка тут наставлю, знаєш, як доска.
Все, тепер у нас вже є алмазна кірка, так що будемо тратити будь-що. Так.
Дякую за камінь.
Ага, о, блін, блін, блін. Короче, тут ендермен.
Очі.
Що?
Де його?
Ну, все, зараз мені капець. Блін, о, желізо. <laughs> За того желізо знайшов. У мене, короче, одно сердечко з половиною здоров'я.
Прикольно.
Дуже. Так, щось дуже темно тут. Ще факел.
О!
Що таке? Я думаю, ти не біля дома зорвався? Рома! Рома!
Що?
Що там за взриви, блін? Ти коло нашого дома? Лиш не кажи, що коло нашого.
А, блін, курольський кріпер.
Ти що? Так ти не мог вбити?
Точніше. Він підірвав наш домик. <laughs> Іди сюди, назад.
Рома!
Іди сюди.
Ага, як я тепер туди вийду, блін?
Добре, що ти півенький.
Ну нащо ти, Рома, ходи коло того кріпера?
Та я не хотів, я вийшов, та тварюка там стояла. Ти не знаєш, які вони коварні. Ці сволочі. Ти де?
В шахті зараз спробуйся вбити.
Блін.
Так, давайте никайте, який в мене тупо спосіб померти. Все. Що ти на... Все, я на тебе обіду. Я пішов, я забираю свою кроватку і йду кудись інде. Все, я...
Ну давай так, давай новий домик построїмо, десь в горах.
Я не хочу такий дом, я хочу, щоб у нас був дом хоча б вгорі. Так не найкласніше.
Я теж, давай підемо, пошукаємо. Ходімо перестроїмо.
Коротше, я вернуся після того, як ми знайдемо новий домик, зробимо його, добре.
Угу. Лади напевно.
Все, ми повернулися. Дивіться, яка у нас красота, а не дом. Ми зробили такий. Бачите, що там стекла, там, де більше стекла, то його дом, а там, де менше, то мій дом. І знаєте, що ми ще знайшли? Спавнер скелетів. Чекайте, мені треба відійти на пару секунд.